Він навіть дитиною ніколи мене не плакав. Він заплакав, як мала дитина.
Мама колишнього військового стрільця третього механізованого батальйону Віктора Поліщука не стримує емоцій. Внаслідок мінометного обстрілу на Донеччині її син отримав відкритий перелом лівого стегна і відтоді живе з нестерпним болем, який ще більше посилився після операції. Віктору встановили металевий імплант, який, на жаль, не прижився. Через важкий стан чоловік не погодився спілкуватися на камеру. Замість нього говорить мама.
Його вже навіть не беруть обезболююче. Його вже не беруть обезболююче, бо він вже скільки, він вже другий рік не обезболююче. У нього вже жолудка нема, в нього вже жога пече, йому там і жолудка, його хоч положити, щоб його прокапати хоч.
Пошук лікарень і лікарів, які б взяли Віктора на повторні обстеження та лікування, тягнуться понад рік. За цей час у чоловіка розвинувся цукровий діабет.
І зараз всі, хто не гляне, що в нього сахарний діабет, йому зробили приговор. І ніхто не хоче дивитись. Навіть Вові йому було погано, визвали швидку, швидка приїхала, вколола його. І тут. В Ліпінах обіцяв хірург той, що його там лікував, мав його положити, навіть телефона не бере. В воєнному госпіталі сказали, що він вже комісований, його в лікарню не беруть.
Саме у військовому шпиталі тоді ще воїну Віктору Поліщуку після поранення на передовій робили операцію. Коли ж чоловіка визнали непридатним до несення військової служби і дали другу групу інвалідності, у цей медзаклад рідні влаштувати його не можуть.
Казали, що приїхали, приїжджали, то місць немає, то, е, то ще щось. Ну, отак. Потім і він вже якось, ой, каже, ніхто мені не буде робити його, бо не хочуть. І отак
Скільки часу вже тягнеться така ситуація?
рік часу.
Проблема навіть у тому, що транспортувати чоловіка на лікування від села Веселе до Луцька справа непроста.
А їздити нам треба було нанімати якусь машину. У нас теж дуже погано маршрутки ходять, а йому на маршрутках важко їхати. Він тоді взагалі ще на милицях ходив. Інколи, що в нього рани під руками робилися. Ці, які вже пройшли цю війну і їх комісували, вони вже нікому не, ну, якось від них все. Про них забувають.
Нині Віктор Поліщук перебуває ще й у складному психологічному стані. Він хотів би повернутися до побратимів і бути потрібним країні, за яку віддав здоров'я, але не може цього зробити.
Ну я, як мама, мені ж так само хочеться, щоб мой він. Вони його забрали на війну, вони його скалічили. Він ж не на дискотеці мені ногу потирав. Вони його мені скалічили. І щоб на сьогоднішній час його ніяка лікарня не прийняла на лікування, навіть на те капання. Ну, то мені дуже обідно, як мама.
Як комісованому військовому таки отримати лікування і яким бачать медики вихід із цієї біди?
Так як стоїть питання про подальше лікування, тактика така, що в першу чергу потрібно компенсувати цукровий діабет, тобто його можна покласти в лікарню, якщо він звернеться, для того, щоб компенсувати рівень цукрів, а в подальшому вирішувати питання щодо повторного там оперативного втручання, яке він потребує. Можливо, на нашому рівні, можливо, це потрібна буде допомога обласної лікарні чи іншого закладу охорони здоров'я області.
За словами представниці однієї із місцевих лікарень Олени Троян, маршрут військового, який комісований за станом здоров'я до лікувального закладу, можливий, якщо є направлення від сімейного лікаря, самозвернення на приймальне відділення або ж хворого доставляє швидка допомога. Усі ці варіанти забезпечать вчасну і професійну медичну допомогу.
В даний час є можливість госпіталізації і з місцями проблем немає.
Завдяки нашому зверненню до медиків Віктора Поліщука будуть лікувати в одній із місцевих лікарень. Нині екс-військовий після поранення отримав пожиттєво другу групу інвалідності. Його щомісячна пенсія від держави складає десять тисяч п'ятсот гривень. Та найважливіше для нього і для родини, щоб йому і таким, як він, при потребі у медзакладі завжди знаходили місце і допомагали, чим можуть. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.